Потреба позначення товарів логотипами, що інформуватимуть покупців про місце виготовлення продукції, матиме свій ефект, особливо у сучасних умовах, в яких знаходиться країна, економіка якої потребує підтримки населення, а це можливо тільки у випадку споживання вітчизняної продукції.
Війна ведеться не тільки безпосередньо, чи то воєнні дії на лінії Сходу, а війна ведеться в економіці, війна ведеться в кожному, напевно, магазині і в кожній голові чи в кожній душі.
Мислити глобально і діяти локально. Саме так вирішили у міській раді, оголосивши конкурс на виготовлення найкращих логотипів, зроблено на Буковині та зроблено в Чернівцях. Такий крок, як переконані представники влади, дасть можливість ідентифікувати та підтримати буковинського та, відповідно, українського виробника. В свою чергу, виробник буде зацікавлений у наданні якісних послуг та товарів. Конкурс був оголошений 16 жовтня та тривав по 10 листопада. За цей час було подано 35 заявок, які розглядатиме відповідна комісія.
Сьогодні комісію учасники поставили в таку непросту ситуацію. І тобто ми визначили комісійно, що ми вибираємо ряд кращих робіт від 5 до 7-8, чи вироблено на Буковині, чи зроблено в Чернівцях. І дуже ще цікаво почути і думку громадськості.
Оцінити роботи жителі області та міста матимуть змогу. Найкращі приклади логотипів буде розміщено в інтернеті, де буде враховано думки городян. Петро Гайдащук, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.